Часто під відео ви питаєте, пізнаєте звук? Як я беру до рук секатора, що якими секаторами я користуюсь? Звичайні центроінструмент, ну, вже таких не завозять давно. 3-4 роки, як бачите, секатори вже побачили багато дерев. І на замовленнях обрізаю, і в себе. Ну і по суті, що я хочу вас спитати. Ось аналогічний секатор, це 7 дюймів, менший 6 дюймів, чуть більший 8 дюймів. Що я хочу вас спитати? 350 гривень. 350 гривень, 700, 350 гривень, 350 гривень, 700, 1400, 300 гривень, 300 гривень, 600, 1400, 600, 2, 200, 2400, 2600. 2600 така купа інструменту. Ну і один з топових інструментів секаторів Льовчик 807 серія. 2700. 2700. І цей весь інструмент 2600. Яка ваша думка? Чим користуватися? Не в професійних, а в садках дачних. Ось ви обрізаєте, наприклад, гілочки, якісь зелені операції, грона, квіти. 200 гривень. Ось ви берете там шовковицю більш-менш. Інструмент за 2700. Працює добре. За 300 працює добре. За 350 шовковицю починає рубати. За 350. Що там ще? Слива була 350, 350, 300, 2700. То яка ваша думка? Дякую.